В'ячеславе, доброго дня. Ви автор єдиного забитого голу у ворота Олександрії два сьогодні. Які ваші враження про сьогоднішній матч?
Гарна гра. Суперник, я вважаю, непогано грав, як і ми, але наші дві помилки е, зробили результат. А так, я вважаю, рівна гра. Могли, могли і ми перемогти, але дві помилки і так склалося, що програли ми. Але я вважаю, гра, гарна гра. Олександрія добре зіграна команда і заслужено перемогли. Бажаю тільки вдачі, а ми будемо аналізувати помилки та йти далі.
Ярославе, вітаю з перемогою. Сьогодні ти оформив дубль у цьому матчі. Розкажи, будь ласка, свої емоції та враження.
Дякую. Гра була дуже важка. Погодні умови були не дуже, був дощ, але ми впорались з цими умовами і перемогли. Дуже радий, що допоміг команді своїми голами, і ми будемо рухатись далі з кожною грою.